І всім привіт, мої підписники Артем Лок і. Ой, а, Артем ігри. Все не можу привикнути до своєї назви. І ми сьогодні.
І сьогодні я граю з Артемом G T A San Andreas.
Да. І ми сьогодні граємо в G T A San Andreas. Да, довго не виходило відео про G T A San Andreas. І все. Ми тепер будемо грати G T A San Andreas. ікс ікс Tentacion, збиваємо ікс ікс Tentacion.
Так.
Так, зараз їдемо по парашут.
Пам'ятаєш, ти що пам'ятаєш того самого ікс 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 так таксьон?
Як його можна забути?
Бо він тут є в G T A San Andreas.
Куда ти їдеш?
Тут, тут є велосипед мого любимого кольору. Ну ти знаєш, зеленого. Тільки він, це, тільки, тільки це не, тільки це велосипед, це не B M X. Тут є велосипед, що в G T A San Andreas.
А в мене B M X зеленого кольору. А ще не були
О, я, я люблю B M X зеленого кольору.
B M X чи велик?
М, B M X, але я знайшов велосипед. Але я би купив B M X. У мене я, м, але я свій червоний B M X профукав.
Де ти його профукав? Профукав.
Я, я, с- я свій червоний B M X профукав біля, біля, біля такої, ш- е, біля такої машини, яка горіла, а потім зірвалася разом з велосипедом. Ой, з B M X.
Е, Пишіть в коментарі, чи хтось з моїх підписників грає G T A San Andreas. І в наступному.
Ага. Інтересно, чому е, е, інтересно, можете в коментарях е, під відео цим в Ар- на каналі Артемок можна можете на- Але, ну, Артем ігри, можеш можна написати, е, чи- хто, е, хто мій підписник і грає теж G T A San Andreas, який з моїх підписників.
Та який Артем Лок? Артем ігри. Як твій канал називається?
Із Артемова. Що?
Що?
Що? Як називається мій канал?
Та.
Бубік один два три.
Бубік один два три. Заходіть.
Ну так, е, смішна назва, але м, може. Але согла... е, ну, согласи, смішна назва мого каналу.
Ти цей. м, Ти там викладаєш відео на канал свій?
Ні, я поки що не викладав.
Йо-моє.
У мене просто, просто тут, е, просто я не можу на планшеті знімати відео. А я, а в мене G T A San Andreas на планшеті.
Я на заднє встав. вісімнадцять доларів мені дали.
За те, що я зараз. Все, підписники, я, я включився.
Я послухай
Ем, е, я знаєте, що зараз роблю?
Я чуть акуратно.
Я зараз шукаю, бо я бачу в відосі в Ютубі, що десь тут челік брав пулемёт. І напевне, що та в Лос-Сантосі.
В Лос-Сантосі?
І напевно, що це брехня. Да, це напевно, що брехня. Все, розвертаємося і їдемо назад.
У мене така популярна пісня грає.
Яка?
В літаку грає популярна пісня. Послухай.
Діма Діма Євтушенка?
Що? Якийсь робот там грає, е, е, с- е, якийсь е, говорить.
І якось придавив.
Якщо ви не можете скачати, якщо ви не можете собі дозволити G T A п'ять, дозвольте собі G T A San Andreas.
Збеледжене насрал кувшин.
Йо! Я чуть не врізався. Я катаю на літаку зараз.
Тридцять. А я був посадив нормально, літак був.
Я тут літаю, як голова на стовбі.
Збеледжене.
Йо! Йо! Майо! Піднімаємо літак на високу вверх. Ні, літак зараз впаде.
Підписники, це
Літак впаде, треба його, треба його берегти. Ось.
я вже їду до виїзду з Лос-Сантос.
Так би ми вже підірвалися.
Я їду до виїзду з Лос-Сантос. Підписники, це міф, що тут є пулемёт. Ви не вірте, тут нема ніякого пулемету. Провірено мною. М. Я чуть-чуть цей поліцейських вдарився. Все, всім па-па.
Врізалися.
Зараз.
О, ні, ні, в річку не летимо, ми зараз можемо впасти.
Зараз стану. Стану під дубік.
Ні, розвертаємося. Чому? Який я дурний? Чому я не взяв? Чому я не взяв?
Все, всім па-па. Ви були на каналі Артем.
Я такий, я такий. Я дурак, я не взяв парашут.
Артем ігри. І я випущу відео, як скачати G T A San Andreas.
Бо його були вже забанені.